Бачите? 13. Тобто сигнальчик такий. Не сказав би, що монетний, але це монетка. Я навіть не знаю, що це за монета, але вона, по-перше, тоненька. І я бачу вже по формі, що це щось досить старе, і я такого не маю. Давайте глянемо разом, що це за монетка. Дивіться, ну це просто. На жаль, це не срібло. Я думав, це срібло, але це не срібло. Навіть не знаю. Краще видно. Ось, ось, дивіться. Що там пише And? Ну, важко тут розрізнити. Але я бачу рік, бачите рік? 1748. Супер. 1748, так.